Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо мати можливість наносити декоративний матеріал травертин. Він є в цьому відрі. Будемо наносити його на оцю от стінку. Тут є приблизно 10 квадратних метрів. Руки трохи замашні, нічого. Ось, і зараз покажу, як буде виглядати, мала би виглядати на ось цій дизайн картині. Ось там буде підсвітка по стіні, а на цій стіні буде ось цей ось травертин. Тут ми далі покатали вже стелі, Ваня докатує. В цій кімнаті у нас буде просто така чорна полоска розділяти всю цю кімнату вздовж. Ось тут буде один колір, а тут буде трошки світліший інший колір. Ось. Ось так ця полоска чорна. І вона буде відділяти цю зону від цієї. Це буде дитяча, це ліжко разом з шафою, і там буде воно все відділено цією якраз чорною полоскою. Як це все буде виглядати, то можете дивитись для того, щоб не пропустити фінішний етап. Для початку перший шар ми наносимо з цього матеріалу, спеціальна підложка. Ось це є кварцова така дуже мілка дрібна ґрунтовка. Вона була в цьому відрі заколорована. Я її дав в це відро для того, щоб розбавити з водою і розмішати до однорідної маси, тому що такі ємності нормально розмішати в кольорі білий матеріал дуже складно і практично неможливо. Тому ми зараз кварцуємо, наносимо валіком на всю цю площу цей кварцґрунт. Після повного висихання будемо наносити цей матеріал. Після того в кінці ми будемо його воскувати.
Грунтування валиком приносить одне задоволення. Хоча багато майстрів використовують для подібної роботи щітки, пензлики, макловиці чи ще якісь інші підручні засоби, я вибираю завжди валік. Валіком це завжди швидше, красивіше і простіше. Контури по периметру стіни завжди проходжу кісточкою, уявляю, що я художник, малюю, фарбую, рисую, ну і так далі. Одним словом, також відпочиваю. В цій роботі не уявляю, що робив би, якби не існувало малярної ленти. Тут вона просто незамінима, без неї неможливо підвести гарно контури.
Забираємо скотч відразу після того, як погрунтували стіни. Хто знає чому?
Ось такий у нас матеріал травертин. Наступного дня, коли основа вже повністю висохла, після того, як ми нанесли кварц-ґрунтовку, зараз будемо приступати до нанесення цього матеріалу. Починалось все ніби непогано. Кельмою, все по інструкції. Але що би я робив, якщо б не металічний шпатель для шпакльовки? Ним набагато швидше, зручніше, легше та рівномірніше наносити декоративний матеріал. Тут так виглядає, що без нього також не обійтись. Тому беріть на замітку. Металічні кельми – це супер, но шпатель краще. Після того, як ми нанесли матеріал декоративки широким гарним шпателем, ми почекали буквально 5, 10, можливо навіть і 15 хвилин, і після того, згладивши весь матеріал, почали формувати малюнок. Як ви думаєте, чим? Правильно, щіткою. Для цього я обрав широку щітку, щоб можна було охопити якомога більшу площу для того, щоб зробити певні царапини. Можете вибирати різну щітку з жилки або грубу щітку з грубшої жилки. Немає різниці. Суть, щоб сформувати гарний малюнок. Тим самим в майбутньому це буде гарна прожилка.
Після того, як ми нанесли травертин, сам матеріал, і згладили щіткою, зробивши такі царапини і тим перекривши різні переходи і накладки самого матеріалу, ми дали близько 2-3 хвилин йому вступити в дію, закріпитися трошки. І зараз будемо потихоньку його згладжувати, формуючи таким чином глянець. Бачите, як воно тут гладко, шершаво. Ми зараз тако лише загладжуємо. Загладивши кельмою невелику ділянку декоративного матеріалу, я зрозумів, що без шпателя мені не обійтись. І я взявся за нього. Зрозумів, що з шпателем набагато не тільки швидше, але й краще виходить фінішне покриття. Тому що саме шпатель, він забирає не тільки більшу площу прилягання, але він також забирає більше виступів, які я лишив після того, коли поцарапав стінку щіткою. Саме тому шпателем я, вирівнявши всі і згладивши всі нерівності, побачив дуже гарний результат. Результат красивих прожилок. Після того, як декоративний матеріал трохи затверд, а це пройшло часу після нанесення близько 3-4 годин, це достатньо часу для того, щоб приступити до глянцювання матеріалу. Шпатель тут уже аж ніяк не допоможе, бо глянцювати матеріал потрібно тільки металічною кельмою. За допомогою глянцювання матеріал стає ще більш гладшим та має більш шовковистий вигляд. Після того, як ми поглянцювали матеріал, ми приступили до наступного етапу.
Звичайно, відео не передасть жодним чином готовий результат побаченого, хоча насправді дещо ще все ж можеш побачити. Готові прожилки, заглянцована поверхня, шовковистість поверхні – все це видно неозброєним оком. Але для того, щоб поверхня була ще більш кращою, її потрібно завоскувати. Наступний етап нас чекає саме воскування. Але робити це будемо після повного висихання матеріалу. Після того, як ми нанесли цей матеріал та його заглянцювали, минуло уже 2 дня. Це більш ніж достатньо для того, щоб він повністю висох. Після того наступив новий етап – воскування. Завоскувати матеріал виявилось не так уже і просто, що ми тільки не пробували. І кельма, і шпатель, і войлик та інші різні підручні засоби. Найпростішим виявилось наносити матеріал войликом. Він не тільки рівномірно наносить матеріал, але й забирає увесь лишній. Нанісши матеріал воску на всю поверхню, ми також дали достатньо часу, щоб він впитався в структуру самого декоративного матеріалу та почав кристалізуватись і висох. А це пройшло приблизно 3-4 години. Після того, як пройшло 3-4 години і матеріал воску майже висох, ми наносимо його іще раз дуже тонким шаром за допомогою пензлика. І відразу металічною кельмою, не шпателем, кельмою, ми глянцуємо матеріал, так би мовити, поліруємо. Після того ми можемо побачити легкий глянець. Ну, не так, щоб своє відображення можна побачити, но все ж можна дещо і побачити. Гладку поверхню. Насправді, вона дуже прикольно дивиться.
Робота гріє. О.
Ще свіжі плями. Не висох лак.